Ніколи не пізно. Це проєкт з історіями людей, які через війну були вимушені покинути власні домівки і приїхати в інший регіон. І вони не просто приїхали, а не зупинилися і відкрили тут власний бізнес. Нове місто, нові люди, нові виклики, нові враження. Про це дивіться у наступному відео. Чернігів для вас це не випадковий вибір. Де ми зараз знаходимося?
А 50 років тому в цьому домі сестра моєї бабусі отримала житло, оцю квартиру. І я їхала сюди погостувати декілька час, поки буду шукати житло в Дніпрі або в Кам'янському. Я не думала, що я через деякий час сниму рядом приміщення з цим двором. А бабушка не дожила рівно один місяць. Цей район один в один з нашим там, де була наша кафе в Бахмуті. А також у нас місто дуже цвітуче було, стільки квітів. Да. І я коли вийшла, я побачила, я не могу, у меня аж тут все замерло. Я через полчаса я сняла здесь уже житло. Я даже не раздумывала, не стала искать ни в Днепре, ни в Каменском. Я решила, что я буду тут. Вот как, знаете, как родное место.
Ну, давайте трошечки згадаємо Бахмут або Артемівськ, як ви застали. Що було в цьому місці? Це ж відомо, там було шампанське, там була соль.
Помимо этого у нас еще был завод цветных металлов, також КНАУФ, було Вістек, <clears throat> дуже багато підприємств, які приносили в бюджет міста багато коштів. Багато міста.
Він менше за Чернігів.
Половину, да.
Угу. У вас там в Бахмуті теж був свій бізнес, було своє кафе.
Да, також була сімейний бізнес, кафетерій, піцерія, дуже смачна. Місто був наш заклад дуже популярний. Називався «Маяк». У меня такой тоже маленький фастфуд був. Пирожки, беляши, шаурма, самса. Ну,
Популярно було, да, серед людей?
так, да. Я делала такое, знаете, направление домашнее. Домашнее, вкусное. Это ж більш не на продажу, а как вот, як дома. Должно быть смачно, як дома.
Я почав працювати ще з 15 років. Працював звичайним офіціантом. Мені дуже до вподоби було спілкуватися з новими людьми, пошук нових знайомств. Тому ця сфера для мене така дуже притаманна і мені, вона до душі.
Там, в Бахмуті, в Артемівську, ну, з 13-го року, що там відбувалося? Там відчувався цей руський мір?
Да. Русський ні, відчувалася неопределенність. Ми не могли зрозуміти, як нам жити, що нам робити. Бо 8 років ожидання непонятно чого. Мужу кажу, говорю, ну, живемо, треба робити якийсь ремонт, якось щось робити.
Тобто постійно очікували чогось поганого?
Да, бо були звуки вистрілів, взривів, це все чулося, тому що ми знаходилися 15, ні, 5 кілометрів від зони межі. І через нас, коли з Донецька, з Горловки приїжджали люди получати пенсію з тої сторони.
Ви війну відчували всі ці роки?
Всі 8 років так.
Настрої, які в суспільстві були, якісь такі, ну, колабораціоністські настрої там?
Я буду казати тих, з ким я спілкувалася, ніхто не хотів <laughs> ніколи туди переходити. Всі хотіли тільки в Україну. Ті, хто хотіли, вони ушли.
Прийшов 22-й рік, що стало відбуватись?
Вообще для нас это был шок. Мы думали, это вот, декілька днів і все решится, не буде нічого такого. Для нас то, що ми покинемо місто, що у нас все зруйнується, його взагалі не стане, для мене досі.
Ну, ви до останнього казали, що, ну, ніхто не вірив, що в Бахмут зайдуть, і не було сенсу стратегічного.
Важко це. Ні, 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 ні. 8 років, 8 років його укріпляли. Там дуже була сильна база укріплень, дуже багато було військових. Настільки, по-перше, це була яма. Як сенс його, да, географічно, сенсу його займати, ну, немає.
Тобто географічно це яма, да, виходить?
А так воно і вийшло, його займали, його просто зруйнували.
Кафе працювало у нас, ми пропонували як і піцу, і домашню кухню, і також ми пропонували поминальні обіди, і під час навіть вже початку війни ми пропонували наші послуги. Люди в нас нуждались.
Спочатку був прильот в мій заклад, з якого ми ушли за 20 хвилин до цього прильоту.
Була така ситуація, що дуже було складно знайти паливо. Я поїхав забирати паливо, і йде масована атака на все місто. Мозок працює ось так. Сідай в машину, їдь додому, Чуєш вибухи, летять біля 300 метрів ці бомби, але в тебе ціль одна – їхати прямо, тому що тобі треба попасти додому. І на наступний день було вирішено, що я зі своїм братом ми виїхали з Бахмута.
Наш дім зруйнований, дев'ятиповерховий <laughs> будинок, но моя квартира стоїть, і видно <laughs> даже на фото, що ще вона жива, <laughs> сама квартира. Но, а будинка немає, <laughs> квартира є. Тому що вона на першому поверсі, і навіть коли заколочували вікна, навіть пів вікна так заколочено стоїть.
Особисті враження від Чернігова такі, що він дуже нагадує наше місто, такий же зелений, такий же красивий, такий же оживлений, дуже такий, ну, дуже на наше місто схожий. Мама вирішила відкрити першу свою точку, локацію на центральному ринку. На той момент я їй не допомагав, у мене була інша робота, і коли мама зрозуміла, що вона сама не може справлятися зі цими справами, було вирішено, щоб я звільнився зі своєї роботи і більше розвивали свій як сімейний бізнес.
Отже, Олабах – це ваша авторська ідея, так?
Можна сказати, це вже чернігівська страва, но ми її как бы присвятили нашому місту. Ола з іспанського – це привіт, а Бах – це сокращенно від Бахмуту.
Тут написано «Хола Бахмут», але я думаю, що Ола – це ж і з вашим ім'ям якось пов'язано.
Привіт, Бахмут. Да, хола Бахмут. Ну, это можна? <laughs>
Як народилась ця ідея саме от такої страви? Я думаю, що можна подивитись. Це у нас це є оці олабахи, да?
Да.
Вони такі, ну кажуть, деякі, я думаю, що це щось схоже на чебурек.
Так. Так, это наш там чебурека, но тут другое тісто. Ми його, ну, я підбирала, щоб воно було і м'яке, не сухе, сочне, не пересушене. Тобто игралася, ну, как бы з рецептурою і как бы придумала. І за счет того, що ми ложимо наш соус туди, він при запіканні плавиться, бо там греческий йогурт на основу, і він як плавлений сирок. <laughs> Там взяла, там взяла, попробуй так. Это були експерименти.
Бізнес у Чернігові розвивати, ну, на мою думку, не складно, тому що тут дуже гарні люди. І якщо ти навіть не знаєш, куди звернутися за будь-яким питанням, ти до будь-якого людини можеш підійти, запитати, вони тобі розкажуть, підскажуть. Тому тут як маленьке місто, і тут всі як велика сім'я. Ми заходили в цю галузь Не сказав би, на повному ентузіазмі. Ми розуміли, що ми можемо запропонувати якісний продукт, тому ми просто робили, людям подобалось, вони до нас повертались, і так ми почали розвиватися.
Яку ви кухню більш за все полюбляєте, як зі світової?
Я, мабуть, всеядна. Я ще тайську не пробувала, <laughs> смачну. От будемо правильно казати, я люблю смачно. Оттуда то, з другої, з восточної, з азіатської. Я вибираю ті страви, які дуже смачні. І как бы переношу.
І поєднуєте це отут у вас в меню.
Да.
Ну, якщо так згадати по меню, у вас тут і шаурма є, і що ще які.
Да, і млинці. А млинці вообще, я коли відкривала, я дуже хотіла іменно млин відкрити. І млинці, щоб були великі такі, як у всіх.
У вас постійно пошук, постійно експерименти.
Так, наразі зараз мені дуже не вистачає часу. Мені ж дали грант, ми отримали обладнання нове. Треба час для того, щоб розробити нове меню. Ми хочемо у сувіті робити м'ясо, там і рване м'ясо, тушковане. Тобто дуже різних, ну, обновити наше меню і чабати випікати, бо у нас є і пательні для цього, говорю, піч спеціальна. Тобто буде дуже смачно, ще дуже буде смачно.
Звучить дуже смачно.
На початку ми написали грант від держави на 250 тисяч для відкриття цієї локації. Потім ми ще написали грант від міжнародної організації «Актед» для закупівлі обладнання, для прискорення нашого процесу, нашої роботи, для покращення нас в першу чергу. Це була дуже сильна допомога. Якщо б не ці кошти, ми б не змогли б так.
Так, звучить все смачно, але треба спробувати. Це і є той самий Олабах.
Скуштуйте і скажете, що там за начинка. Наверное, жульен, скорее всего. Он самый такой.
То у вас є і жульєн в цьому Олабах.
Да, ну жульен это как бы название взяли. Основа жульена там же идет сливочный такой соус на сливках. А мы тут наш, ну тоже можно сказать, <laughs> сливочный на греческий йогурт, все остальное. Но просто основа рубленая курочка, сыр, печериці, да.
Це дуже смачно.
Так, звісно, ми можемо вийти на самоокупаємість. Ми зараз розуміємо, що ми конкурентно спроможні. У нас гарна клієнтська база, і ми можемо Масштабуватися, відкривати нові заклади і в кратчайші сроки окупатися.
Ой, люди это настолько, я честно скажу, если бы не они, я, наверное, бы не выдержала, потому что все приходят, вони мені посміхаються, кажуть дуже гарні такі слова, поддерживают меня, а главное, им всем нравится, они говорят, дуже смачно. Вот это для меня, а для меня, как для жінки, как для хозяйки, для меня, когда вот меня хвалят именно, що я вкусно приготувала якусь страву, для меня це саме лучший, знаєш, подарунок в моєму житті. Я дуже люблю готувати, я люблю, особливо кормити, <laughs> да, щоб люди куштували.
У нас в планах відкрити свою мережу. Спочатку мережу закладів по Чернігову, а там масштабуватися по Україні.
Розглядаєте варіанти повернення?
Вже ні. Будемо чесно, на кладбище не дуже хочеться повертатися. Бо там кладбище, місто кладбище. Там дуже багато моїх рідних поховано, яких треба буде все восстановити. І вони мені приходять у снах, вони мене <laughs> зовуть туди. Я поїду. Коли він буде освобожден, я туди обязательно поеду, в любом случае.
Що вам взагалі зараз от допомагає не зупинятися, рухатися вперед, розвивати бізнес?
Ну, наверное, надія того, що все закінчиться, і то, що буде мир. І только, тому що я, наверное, працюю для того, щоб не думати. І от це мене стимулює. Просто выжить, що все буде гарно, я розвиваюся, значить, все буде в країні добре. Тільки це. Ти працюєш, працюєш, працюєш. А от ночі, да, сни дуже важкі. Дві житті ти живеш.
Допомагає триматися наша сім'я, що ми всі живі, ми українці, і це наша країна, і ми повинні працювати для неї і для нашого суспільства.